Оскільки у нас зараз вистачає яскравих сильних вражень, то я думаю, що ми звернемося до сухої, невблаганної, в хорошому сенсі, об'єктивної статистики. І, як завжди, помічником у цьому нам буде наша обсерваторія, Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. А ми поговоримо про температурні рекорди, які вже відзначалися у Києві ось уже на початку літа. І хочу сказати, що за даними, власне, обсерваторії, про яку я щойно згадала, з 6 по 8 червня було зафіксовано 5 температурних рекордів. Ну, ми спеку відчули, правда, але середня добова температура повітря 6 червня виявилася найвищою на цей день спостережень, становила 25 градусів. Це перевищило рекордний показник 1956 року, а кліматичну норму на 6,5 градусів. Мінімальна температура повітря 7 червня, тобто в ніч на 7 червня, коливалася близько 20 градусів. Це на майже 1 градус вище, ніж у 2014 році. Середня добова температура повітря виявилась найвищою за весь період спостережень для цієї дати і склала 26,2 градуси. Теж це перевищило рекордний показник 2011 року на 1,5 градуси і кліматичну норму. Мінімальна температура 8 червня коливалася в межах 20 градусів з хвостиком і майже на 2 градуси перевищило рекорд. І максимальна температура повітря в день досягла 31,4. Це 8 червня, ще раз нагадаю, що на 0,1 вище, ніж у 2011 році для цієї дати. Ці всі рекорди, я наголошую, це для певних дат. Ми зараз говорили про період із 6 по 8 червня, тобто не варто говорити, що початок червня був якийсь там особливо рекордний. Тому, будь ласка, ось ці всі дані, вони насправді дуже цікаві, і ця статистика часом буває і цікавішою, і яскравішою, ніж якісь такі суб'єктивні метеорологічні події. Ну, ми йдемо далі і говоримо, як завжди, про магнітні бурі. Зараз до вашої уваги прогностична діаграма, і з неї видно, що ситуація порівняно помірна. На початку доби невелика активізація, але загалом сильних магнітних бурь не передбачається, тим більше, які б там якимось чином впливали на наше самопочуття чи на системи навігації, наприклад. Тому ми переходимо, власне, до прогнозу погоди. І зараз подивимося разом, якою буде ця погода найближчої доби повсюди в Україні і у кожному регіоні, зокрема. Ну, зараз ви вже бачите карту західних областей з погодою. Температура повітря невисока, взагалі на заході буде найнижча температура повітря в усій Україні від 18 до 22, і 22 це так ще бонусом на Закарпатті, так би мовити. Ну і увага, короткочасні дощі, грози, при грозах можливі шквали і навіть град. Завтра прийде атмосферний фронт, холодний. На півночі України завтра також цей же атмосферний фронт зумовить на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині короткочасні дощі та грози. В другій половині дня чи вже ближче надвечір навіть можливі сильні зливи. Будьте дуже уважними, обережними. Ну ось лише Сумщина утримається все ж таки без опадів і залишиться у сухій повітряній масі. На сході України температура повітря буде високою, найвищою, але вже не буде такої сильної спеки, яка була нещодавно, на щастя, 25-29 градусів, як бачите. Ну, на Харківщині є ймовірність ввечері короткочасного дощу, але ну, на решті території Сходу без істотних опадів. У центральній частині України завтра очікується погода така помірна, температура повітря комфортна, від 20 до 24 градусів, трохи вище на Дніпропетровщині. Дощі можливі лише у Вінницькій області, а на решті території центру без опадів. На півдні завтра очікується переважно тепла погода, така легка спека, я б сказала, 27-29 градусів. Дощі з грозами можливі на Одещині, на решті території півдня без істотних опадів, буде багато сонця. Ну і у Києві, у столиці, завтра атмосферний фронт принесе короткочасні дощі, грози. В другій половині дня та надвечір ці дощі можуть переходити у сильні зливи. Можливий навіть в окремих районах град чи шквалисте посилення вітру під час проходження атмосферного фронту, і температура повітря залишається комфортною, дехто вже нарікає, що йому холоднувато, ну ось завтра максимально близько 20 градусів. Температура повітря залишається на тижні в таких межах, про які я щойно говорила, тобто це десь від 21 до 25 градусів, очевидно, з коливаннями, з нюансами, але за цими коливаннями і за цими нюансами синоптичними уважно разом стежимо на каналі Еспресо.